У маленькій хатинці, у тихім куточку, мати спить і дитина маленька. У віконце одчинене линуть садочку урочисті пісні соловейка. Мати спить, над колискою сина схилившись, певне, пісню малому співала. А тепер, як приспала його, утомившись, край його і сама задрімала. Спить маленький, матусину руку щільненько обняли рученята дрібнії, передив, красні мрії снуються легенько, невиразні, але чарівнії. І крізь сон йому чується спів соловйовий, тонкі пахощі квітів в садочку. У віконце вривається легіт майовий, промінь місячний гра на видочку. Раптом стихло усе, і з небес залунала пісня та чарівна янголина. Тую пісню дитина скрізь сон почувала. І сміхалася люба дитина.